Вітаю вас, Академія здоров'я, я лікар Яцун Тетяна Олександрівна. Поговоримо ще раз про головні болі. Мабуть, кожна людина іспитує головний біль. Вони частіше всього це все ж таки судинного генезу, але буває і м'язевий головний біль, який теж дуже турбує, особливо під кінець робочого дня. Пов'язаний це з тим, що м'язи шиї, які перенавантажуються за день, починають порушувати і кровопостачання, і викликати порушення рухів голови, і, відповідно, перебування в вимушеній позі за день теж можуть викликатися головні болі м'язевої етіології. Я пропоную заняття в залі, в нашому реабілітаційному, рухи, відповідно, заняття на тренажерах з вагою обтягнення на м'язи, що покращує кровопостачання в самому м'язі і предупреждає головний біль путем відсутність спазмованості. Якщо ви пропрацьовуєте свої м'язи, то термін, після якого виникає спазмування, він віддаляється. Ви більше зможете зробити, наприклад, посидіти в вимушеній позі, понахилятися, подивитися комп'ютер, якщо у вас м'яз повноцінно розвинутий і повноцінно працює.